Житниця Сполучених Штатів та провідний експортер кукурудзи та сої на світових ринках Середній Захід цього року пережив одну з найбільш нищівних посух у сучасній історії. Раніше подібні природні катаклізми означали банкрутство для більшості фермерів. У наш час пережити втрату врожаю селянам допомагає страховий поліс, який субсидує держава. Здавалося б, хто відмовиться від подібної допомоги? Однак у штаті Айова є фермер, який свідомо не хоче страхувати свій врожай. Вже кілька десятиліть він, покладаючись лише на себе, успішно веде господарство, незважаючи на примхи природи. Його унікальний досвід став предметом вивчення науковців, розповідає Олексій Кузьменко.
Фермеру Ричарду Томпсону 80 років, однак він досі працює.
I'm old-fashioned and I'm proud of it.
Я старомодний і цим пишаюсь.
Старомодність Ричарда проявляється у його консервативному підході до господарювання, який останнім часом викликає більше зацікавлення, ніж критики.
Filled out to the end.
Одна з причин – рентабельність його ферми у час, коли всі інші несуть збитки.
The yields tell me it's working.
Я просто прислухаюсь до землі і не втручаюсь.
Don't mess with it.
Дослідник Мет Лібман шукає наукове пояснення причин успіху ферми. На ділянці при університеті Айови він повністю відтворив господарство Ричарда.
The reason we're doing this is because of
Ми це робимо тільки через нього.
Окрім землеробства, Ричард єдиний серед сусідів-фермерів, хто досі займається тваринництвом.
If I'd sell the cows, I would be like everybody else around me corn.
Якщо продам корів, то буду як усі інші, які вирощують тільки злакові.
Кукурудза і соя – основа сільського господарства Айови. Більшість фермерів нічого більше не культивують, тому коли рік випадає неврожайний, вони змушені покладатися на страховий поліс, щоб лишитися у бізнесі.
Well, I have never bought crop insurance since we started the farm.
З самого заснування ферми я ніколи не страхував врожай.
Щоб не залежати від страхового полісу, Ричард диверсифікував своє господарство за рахунок вівса і худоби.
I think it's common sense. You got to diversify.
Мені здається, це здоровий глузд. У вас є захист, якщо гине врожай, то щось інше компенсує збитки.
Doesn't do well, maybe the other one will make up for the difference.
Свині і корови є не лише джерелом прибутку, вони також забезпечують господарство добривами, а це дозволяє Ричарду не купувати хімікатів. Гній, до речі, затримує воду у ґрунті, що є своєрідним страхуванням від посухи, зауважує дослідник Рик Круз.
It really adds to the condition of that soil, and this favors crop growth, particularly under stress conditions of this year.
Це покращує стан ґрунту, а значить і стан культури, особливо в екстремальних умовах, таких як цього року.
Перепади температур і відсутність опадів починають ставати нормою в умовах кліматичних змін. Мет Лібман вважає, що за таких обставин досвід Ричарда стає особливо цінним.
looking towards diversity, crop livestock integration, the careful stewardship of the soil, making best use of every.
Різноманітність агрокультур, розведення худоби, дбайлива обробка ґрунту – ось ті уроки, які нам треба засвоїти.
Ричард не проти поділитися своїм досвідом і каже, що кращого методу господарювання все одно не існує.
I think it's a better way of taking care of land and the environment and the pocketbook.
Мені здається, це найкращий спосіб догляду за землею, довкіллям і гаманцем. Можна робити все одночасно.
You know, all three.
Можливо, Ричард має рацію, і не все старомодне є застарілим. Олексій Кузьменко, Голос Америки.